Записуємо сьогоднішнє число і тему нашого уроку Мольєр, міщанин, шляхтич. Ми сьогодні завершимо працювати з цим твором. А наступного тижня, у п'ятницю, у нас буде невелика контрольна робота за міщанином шляхтичем і за попереднім твором Сервантеса. Е, хотів сказати дуже-дуже швидко це слово. У мене аж воно вилетіло з пам'яті. Зараз, секундочку. Дон Кіхот. За Дон Кіхотом. Ми дописуємо тему. Ну що, Анюто, ви готові?
Так.
Так, тоді зараз я вам чат нашої конференції, якщо вам незручно не відчитає раптом покликання, воно є у нас Humanities, я зараз відчитаю як традиційно, покликання на тест за, тво-, за ось цим нашим твором. Я вам давала тоді додому, щоб ви його ще раз переслухали. І сьогодні ми його опрацьовуємо. Ви готові?
Думаю, так.
Головне не боятися. От щойно ви отримали покликання і починаємо з ним працювати. У нас п'ятнадцять питань, тому я вам відміряю, давайте дванадцять хвилин часу. Домовилися до вісімнадцятої години двадцяти хвилин. Час на виконання пішов. Хто такий Мольєр? Ми з вами на тому уроці почали говорити про нього, про його творчість. Що ви запам'ятали з поданого матеріалу? Ким він був, чим він займався? Ну ж бо, дівчатка.
Народився в Парижі.
Народився в Парижі, так. Чим він взагалі займався у нас Мольєр? Чим він нас цікавився?
Мгм. Комедії.
Комедіями. Він просто цікавився, чи він їх творив.
Е, Творив.
Творив. Добре. Ще що можемо сказати? До кого він був дуже близький? Які в нього були е, цікаві такі риси особистості? По-перше, він був знатного роду, і батько що від нього?
Від?
Батько його не любив, відмовився.
Відмовився чому? За рахунок чого? Дівчатка, давайте думаємо. Не соромимося думати, говорити. Тому що
Тому що Мольєр хотів працювати в театрі.
так, а для нього це було, а, знаєте, як дурною тратою часу, непрестижно і не по статусу. Добре, а з ким став дуже близький наш Мольєр? З ким він фактично ще подружився майже. І на його замовлення навіть почав писати п'єси деякі, теж розповідала. Казка?
Королем?
Короля, правильно. Супер. Він подружився з королем. А, яка була особливість його театру? Театр був що дуже наближений до чого? До королівського двору безпосередньо, дівчата. Добре. Щось так якось цей... Маємо, маємо гарно з вами спілкуватися. Отже, що про нього писали сучасники, наприклад, був такий поет Нікола Буало де Про. Він казав, що даремно заздрісна юрба хотіла б оганьбить тупа, Мольєр твої найкращі твори. Навіки дивні чари їх, прийшовши крізь віки й простори, в серцях відіб'ються людських. У тебе муза не дарма, говорить правду жартома, для всіх людей благословенна, і мова в тебе вся жива. Але твої влучні слова – це справжня проповідь учена. Облиш ти заздрощі юрбі, нехай вони кричать собі, що ти показуєш їх вади, що вірш не, що вірш не до вподоби їм. Як хочеш ти на світ впливати, не потурай смакам чужим. Дівчата, що ви скажете про ось таке висловлювання пана Ніколя? Це був письменник Нікола, Ніколя Буало де Про. Отже, французький сучасник. Дівчатка, ну ж бо не соромтеся. Ну ж бо, дівчата. Чи творив митець так, як всім подобалося?
Ні.
Ні. І за це багато хто його не любив, пам'ятаєте, тоді з біографію з вами слухали, але він сам все ж таки знайшов свій творчий шлях. Не дарма кажуть, якщо комусь не подобається, що ми робимо, це не означає, що ми погані. Просто всіх різні смаки. Отже, давайте з вами пригадаємо, хто у нас головний герой комедії.
У вас підказки на екрані, дівчата. Хто головний герой комедії?
Пан Журден.
Пан Журден. Ну, жив собі цей пан Журден, а яка його особливість? Він з якого роду був? Простих кого? Куп?
Простих купців.
Так, так, а він хотів ким бути?
Купців.
Піднятися до вищого суспільства, так? Показати, що він все ж таки знатного роду. Що він для цього робить? Які його дії? Що він там починає вигадувати? Причому вигадує таке, що чудесія і годі. Дівчатка? Він що, винаймає? Не винаймає, не винаймає, а, а бере уроки у кого? Або уроки чого?
Уроки філософії.
Уроки філософії, так, ще уроки танцю, правильно?
Танців.
Уроки мови. Йому це вдається чи не дуже йому йдуть ці уроки?
Не дуже.
Не дуже.
Абсолютно. Ві- Це не для нього, і він, скажімо так, не для них. Але в нього є навіть на шпагах. Він бере теж заняття. До речі, того часу у нас були мушкетери. Знаємо, хто такі мушкетери? Чатка. Знаємо, хто такі мушкетери?
Я чула, але не пам'ятаю.
Ніколи не дивилися фільм про трьох мушкетерів, ні?
Я теж.
Там мультфільм навіть був про, со- про песиків мушкетерів, ніколи не бачила. Ну, якщо так коротко про головне, в часи класицизму, якраз цей от період, коли Мольєр творить, е, мушкетери були щось на кшталт сучасних військових, сучасної поліції, так званих лицарів. Вони ходили в таких капелюхах з пір'ям, і в них е, були довгі такі шпаги, тоненькі. Вони завжди на них билися. І, відповідно, вони ходили в певній формі, е, досить таки м, було це таке, як верство суспільства е, при великій повазі. М? Е, Далі, подивіться, в нього є дружина і донька. Як себе поводить дружина його? Дівчата, давайте.
Як себе поводить його дружина? Добре, погано. Вона м, погоджується з задумом свого чоловіка чи не погоджується зовсім?
Не погоджується,
Чому?
тому що він виглядав безглуздо.
Так, комічно. Одразу це питання, а який тоді жанр цього твору? Трагедія, комедія,
Комедія.
Комедія.
правильно. Тому що тут що? Все висміюється, правильно? Кожен його рух, кожна його дія. В нього є донька, ну, його дружина, само собою, Люсіль. Що ви скажете про Люсіль? Дівчатка, яка в нас сама з себе ця Люсіль? Ну ж бо, дівчата.
Це дочка пана Журдена.
Так. Це дочка пана Журдена. Добре. Що ми ще знаємо про неї? Яка вона ще була? Ну ж бо, дівчата, не соромтеся. Вона сильно в творі фігурує чи не дуже? Ну, постільки, поскільки, правда? Особливо в кінці вона вже якось більш активно діє. А, а хто такий, до речі, Дорант? Хто це був такий? Підказка, це граф. Що це за граф? Він там таку ключову роль в, в, відіграє. Він колись був який дуже-дуже багатий, але, на жаль, він збіднів. І яка в нього риса страшенно негативно залишилась? Він що хотів робити? Пожити за чужий?
За рахунок чоловіка.
За рахунок Журдена, так. До речі, а хто там, кого там, ем, хто симпатизував, Жур... чи кому симпатизував Журден? Ким він там захоплювався і хотів показати, що він такий з себе вельможа. Але з нього навпаки сміялися. Яка була пані?
Пані До... Рі...
Дорімена.
Дорімена, так, вона була маркізою, ну, тобто панночкою, так, якщо на такий український лад перевести. Добре, е, що для неї робить Журден? Дівчата, згадуємо, що для неї робить Журден. Доброго? Дівчатка, ну ж бо, він їй що дарує? Різні подарунки, засипає її увагою. І навіть запрошує до себе в гості. Але вона що з нього все ж таки? <laughs> Що робить? Насмі?
Насміхається.
Усміхається.
Так, бо для неї ця його так звана вистава, як він себе поводить, досить таки кумедна. Але хто на неї поклав око? Не тільки з симпатії, але й з того, що є якась вигода. Хто це? Граф до Ра. Дівчата. Граф Дора. Тільки ж з вами говорили. Ім'я його називала. Що він хоче поживитися за чийсь рахунок. Граф Дорант. Дівчата, ну що таке? Чого? Просинаємося. Ще не ніч, ще чуть-чуть попрацювати і буде відпочивати вихідні на носі. Тим не менше, вдається графу Доранту обманути Дорімену чи ні? Він за рахунок Журдена теж її що засипає подарунками. І їй здається, що він який? При?
Прекрасний, чудовий.
Прекрасний, чудовий, ще й при грошах. Тому що вони обидвоє мають одну ціль. Граф е, шукає Дорант багату наречену, бо йому потрібно піднятися за її рахунок, тому що він збіднілий. А Дорімена шукає багатого нареченого, тому що їй цікаво, що жити за рахунок ще багатшого, ніж вона сама. Що з нею тоді стається в кінці? З цією Доріменою? Вона дізнається правду, хто такий все ж таки Дорант, чи ні?
Дівчата, думаємо. Дізнається вона все ж таки, хто він такий чи ні?
Так.
Так, як вона на це реагує? Давайте я вам зразу підкажу ситуацію, що а, подарунки, які Журден вручав Маркізі, Дорант бере і вручає начебто від свого імені. І вона це бачить. І тоді вона бачить його справжнє обличчя. В неї настає розчарування. Автор, правда, не описує, наскільки, які там далі в неї були перипетії в житті і так далі. Ми можемо тільки з вами робити висновок з того, що ми прочитали. Але, тим не менше, Дорант нас постає яким? Дуже
А морально
аморальним. Зауважте, що він ще й насміхається над Журденом. До речі, маю одразу питання, так? Ми зараз підемо далі до інших героїв. Скажіть мені, дівчата, а те, що вони насміхаються всі над Журденом, причому дуже навіть відкрито, це правильно чи ні? Як ви думаєте, так мало би бути в нормі чи не мало би?
Ні.
Абсолютно. В нормі вони мали б, могли би що його, навіть не мали би, а могли би його підтри...
Підтримати.
приймати.
підтримати добре ще, можливо, якщо вони розуміють, що він простий купець, він не буржуа, так, йому якось тим буржуа не дуже світить стати, так, так само, ну, умовно кажучи, як у нас качечка може стати балериною, то вони могли би що йому про це якось делікатно донести.
Донести.
До речі, зверніть увагу, що Дорант, що Дорімена, що Журден, вони один одного варті. Що думаєте, так чи ні? Ну ж бо, дівчата, вартують вони один одного чи ні? Вони всі такі аморальні, чи все ж таки серед них трьох, ну, хтось є кращий? Дівчатка, ну ж бо. Дівчаточка.
Вам не стало шкода цього Журдена протягом твору, все ж таки? Аню, Настю?
Ну, напевно, стало трохи.
Досить таки, все ж таки, да? Він шкода. Тому що, незважаючи на його цю незграбність, він якийсь такий ніякий, все одно його шкода, бо з ним все-таки обходяться як дуже жорстоко, правда? Погодьтеся. У нас на противагу їм всім є, ну, його донька Люсіль, яка не розуміє, чому її хочуть там за когось багатого видати, і є такий собі Клеонт. А разом з Клеонтом в нас є слуги, це хто? Е, Ніколь, е, служниця Журдена, і у нас є Ковєль, або Ков'єль, в залежності так, ну хто пише ков, м'який знак Л, хто пише Ков'єль. Тим не менше, він слуга Клеонта. Що вигадують Клеонт з Ков'єлем та Люсі, з Ніколь? Вони що? Клеонт перевдягається в кого? У турецького? У сина турецького?
Хана.
Так, турецького пана, сина турецького султана навіть. І начебто такий багатій, бо він розуміє, що Журден зараз помішався на багатстві, тому що він хоче свою доньку видати за когось багатого, він до нього приходить з пропозицією руки і серця для самої Ніколь.
Серце.
І Ніколь його що? Пізна.
Пізнає.
Правильно. І тим не менше, що, подивіться, як себе поводить е, Клеонт. Він не принижує Журдена за ці прагнення, так? Він не насміхається ні з графа, ні з маркізи, так? Він ніко, нічию гідність не намагається знищити і принизити. Що нам автор показує маленький такий обман в вигляді цього перевдягання, щоб все ж таки не загубилася доля, так? Тобто не стала розтопленою доля цієї красуні е, доньки, його коханої. Він йде навіть задля неї на таку маленьку, але брехню-брехню для Люсіль, яка йде для доброї справи чи для поганої, як ви думаєте? Все ж таки
Для доброї.
на добре, на добру справу. Добре, як ви думаєте, наскільки е, ці проблеми, які ми зараз з вами говорили, образи навіть, є актуальними сьогодні?
Чи актуально сьогодні це чи ні, дівчата, як думаєте?
Я думаю, актуально.
Актуально, а чим? У нас є таке в повсякденному житті?
Ну, ну, багато хто хоче, наприклад, своїх дітей видати заміж за багатших, кращих по статусу людей.
Так. Або показатися тим, ким він не є насправді, правда? Для мене особисто е, таким, як я називаю, парадом лицемірства є блогери, які намагаються показувати так зване так, luxury життя. Що скажете? Згодні ви, що вони дещо навіть лицемірні, чи ні?
Ну, деякі є дійсно дуже лицемірні.
Так, це правда. І тому це фактично як варіант міщанина-шляхтича на сучасний лад. До речі, вам думка, тому що ми про неї з... ми до цього питання сьогодні повернемось, будемо трошечки про нього писати і міркувати. А, тому давайте так. А, я зараз пропоную нам з вами подумати а, над тим, що як герої ставляться до свого соціального статусу, дівчата, як вони до нього ставляться? Позитивно чи негативно?
Негативно.
А хто саме ставиться негативно до свого статусу? Давайте виокремимо цих людей.
М, Пан Журден.
Журден і ще з ним спіднілий граф. Як він намагається викрутитися, він не, не може ніяк змиритися з тим, що він збіднів, правда ж? А чий погляд на власний статус вам подобається, дівчата?
М, Дружини пана Журдена.
Так, а чому саме? Чому саме?
Бо вона не прагнула, як пан Журден, е, с- м, стати вище за статусом
Так, їй подобалося, що жити своїм,
своїм життям.
так, причому спокійним і розміреним, правда ж? Добре. А, а як ви думаєте, а чим визначається місце у суспільстві, титулом чи добрими справами? Як ви гадаєте?
Мені здається, що зараз більше титулом, чомусь не знаю.
В даному випадку місцями так, але в нас є ще поняття добрих справ. Мені дуже шкода, що в сьогоднішньому житті воно все ж таки сходить на задній план. Добре, у нас є тема комедії, ми зараз вже це не будемо писати, не хочу а, вас цим замучувати, але давайте обговоримо, що це висміювання людини, яка одержима ідеєю стати дворянином, але не відповідає статусу дворянина ні за походженням, ні за вихованням. Смішно, правда? Але ідея – це висміювання людини, яка одержима стати дворянином. Знову ж таки, так, ідея вилітає в нас з теми. Тим не менше, я би сюди ще могла б додати лицемірство. Так, показати лицемірство. Що кажете ви, дівчатка? Як ви думаєте, чи можемо ми сюди лицемірство і а, несприйняття писати?
Так?
Думаю, так?
Так, добре. Отже, які у нас проблеми порушуються в зошиті? Це бажання займати вище становище у суспільстві, одруження по розрахунку. Те, що у нас, в принципі, в сучасності є, правда? Між нами з вами, давайте відверто, дуже багато дівчат намагаються зараз вийти заміж по розрахунку, так само, як і багато чоловіків намагаються теж з якогось певного розрахунку одружитися, щоб там отримати, ну, скажімо, якісь свої певні привілегії, так? Є таке? На жаль, є, і ця тема завжди була, є і буде дуже актуальною. Стосунки батьки-діти. Подивіться, чи розуміє Люсіль батьків, чи розуміє батько Люсіль?
Ні.
Абсолютно ні. Абсолютно ні. А далі, роль грошей у суспільстві. Актуально сьогодні. Безмежно актуально. Мистецтво і гроші.
Так.
На прикладі вчителів. Подивіться, вчителі, вони не йдуть, щоб навчити. Вони йдуть, щоб попити оці гроші. Це ж теж жахливо. Погодьтеся. Подружня вірність і зрада. А де там зрада, де там вірність? Хто мені скаже? Так? Де там у нас вірність і зрада? Пригадати, пан Журден, він що? Він має дружину, але Дорімена тут яким боком? Він що, він хоче? Навіть з якоїсь певної вигоди, що? Заполучити Дорімен.
Маркіз.
Правда, Маркізу, це вірність і зрада? Звичайно, це жахливо, це противно. Брехня у спасіння. І тут же правда. Це все-таки про нашого Клеонта, правда ж? Який дуже хотів одружитися з Люсіль. Добре, дівчатка, зараз вас трошечки де договоримо. Е, отже, е, у нас герої, ще раз так пригадуємо Дорімена, Клемо, Клем, Клеон, Дорант, е, Люсіль, Журден, пан і пані, Ковель і Ніколь. Отже, дівчатка, а в мене до вас є таке ось проблемне питання. Чи актуальна п'єса «Міщанин-шляхтич» у наш час і чому? Ми щойно з вами проговорили про проблематику, щойно трошки проговорили про текст, тому я пропоную, щоб ви написали мені п'ять. Ну, чому п'ять? Давайте трошки більше. Так, щось я так занадто сильно замало даю. Хай буде сім, десять речень.
Сім слів?
Ага, слів. сім-десять речень. Відповідь на це питання.
А може, сім букв?
Ну, в слові речення якраз сім букв. М? Але, дівчатка, сміх сміхом. Я розумію, хочу трошки розрядитися, я сама хочу розрядитися, якщо чесно. Але ми з вами стільки зараз обговорили, обцмокали цей твір вздовж і впоперек, як тільки можна було. Я зараз пропоную, щоб ви десь обсягом десь на півсторіночки, більше не треба, написали відповідь на це питання. Питання саме переписувати не треба. Чи актуальна п'єса «Міщанин-шляхтич» у наш час? І чому? Можете, до речі, проводити паралель з сучасністю, з якимись сучасними, там, не знаю, людьми, історіями, хто хоче. Можете просто розповісти свою думку. Одразу кажу, помилки виправляти буду, але буду оцінювати самий зміст вашого висловлювання. Домовились? Тому зараз вам даю час десять хвилин на написання відповіді на питання. Питання маєте, дівчатка? Тоді працюємо.
Ні.